Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, як ви знаєте, на цьому тижні у нас іде дуже велика підготовка до великодніх свят. Незабаром ви з мамами, з бабусями будете випікати пасхальні кулічі, які називають паски. Так, малята? Ми дуже це любимо і ліпити їх, і випікати, і робити, і прикрашати. Це, по-перше, це дуже цікаво, так, малята? А потім це буде дуже весело і корисно, коли ми підемо з вами до храму, посвятимо це і будемо обмінюватися. Це дуже-дуже велике свято. І ось ці пасхальні кулічі Паски – це така традиція, це один із елементів цього свята. Так, малята? Так. Ось і сьогодні я пропоную вам на занятті зробити ось таку великодню композицію. Подивіться, це паска, ба? Великодній куліч паска, який називається, і подивіться, ось ці яйця, які покрашені одним кольором. Пригадайте, як вони називаються? Так, крашанки, малята, крашанки, не писанки, а крашанки. І ось таку композицію я пропоную вам сьогодні зліпити разом зі мною. Тож, приступаємо до роботи. Малята, отож я пропоную ближче трішки розглянути нашу великодню композицію. Погляньте, у мене на тарілочці ось стоїть паска і крашанки. Так, не писанки, крашанки. Бачите, які вони? Давайте ми подивимося трішечки ближче. Погляньте, це у мене пасочка. Бачите, вона схожа.
Мгм.
Подивіться, малята, наша пасочка, вона схожа трішечки на грибочок, так? Так, але в грибочка більша шапочка, а у нашої пасочки ось така біленька. Подивіться, сама пасочка у нас, бачите, ось такої форми. Начебто і кругленька, але вона, бачите, з цієї сторони, з цієї, ось так, ось, бачите, вона схожа більше на циліндр. Отак. І біленька шапочка. Чому ми використовували коричневий пластилін? Або світліший, або темніший. Тому що, пригадайте, якщо ми випікаємо пасочку, вона у нас стає коричневого кольору, так, коли вона тісто запікається. А зверху мама, бабуся, вони намащують білим кремом, роблять отаку шапочку. Так? А на біленькій шапочці у нас ось такі різнокольорові цяточки, це присипка на пасочку. Так.
І подивіться, ось у мене тут є ось такі крашаночки, бачите? Тому що вони однотонні, тому вони покрашені в такий колір. Ми використовували кольоровий пластилін. Так, малята? Так. Малята, погляньте, оці цяточки і крашенки можуть бути різного кольору. Ви можете взяти пластилін такого кольору, який вам подобається. Але на саму пасочку нам потрібно взяти пластилін світло-коричневих тонів. Це може трішечки світліше бути, темніше, але не дуже темний, тому що ми пасочку не запікаємо до такого темного кольору. А ось світло-коричневий потрібно буде взяти. Тож, приступаємо до роботи. Відкладаємо нашу тарілочку. І подивіться, ось на моїй тарілці, дивіться, скільки багато пластиліну різного кольору. Але, як я вам уже казала, сама пасочка у нас буде робитися ось із пластиліну такого коричневого кольору. Ми його розминаємо. Малята, ось так, дивіться, ми його розім'яли, розігріли в ручках, ось так, щоб він був більш плаский. Тепер, що ми з вами робимо? Ми катаємо з вами кульку спочатку, тому що нам потрібно зробити ось таку кульку. Бачите? Але, як я вам казала, він у нас трішечки буде витягнутий. Потім ми цю кульку не дуже сильно, але ми її, бачите, скочуємо ось так. І ще треба трішечки притиснути. А ось тут і знизу, бачите, ми робимо ось так, притискаємо її. Ось, щоб вона була продовгувата. Ось така. Бачите? І ще трішечки можна бочка, якщо вона у вас, бачите, сюди виходять боки, ми її трішечки-трішечки знову прикочуємо. Якщо невдобно, ви можете це зробити ось так на дощечки, кому не зручно. Так, малята, дивіться, ось ми вже основу ми зробили коричневого кольору. Тепер нам треба зробити зверху білу таку шапочку. Дивіться, малята, ми беремо білий пластилін. Знову, малята, ми розкочуємо кульку. Ось, дивіться, білу. Потім ми її ось так розплющимо і зробимо з кульки ось таке коло. Бачите, воно буде пласке. І ми з вами з'єднуємо, дивіться, ось посередині, ось так. А потім краєчки ось так примнем. Тому що у нас не грибочок повинен бути, а ось така пасочка. Ось. Малята, дивіться, не обов'язково, коли поливаємо кремом наш верх нашої паски, він може.
Так, малята, тепер нам з вами потрібно прикрасити. Дивіться, ми можемо від кожного кольору, ось так, дивіться, або відщіпуємо, але щоб маленькі вийшли у нас цяточки, ми можемо відрізати. І ось так кожного кольору ми робимо. Можна спочатку одним кольором декілька зробити, ось таких цяточок.
Угу.
Тепер беру інший колір, малята, бачите, ось так трішечки відрізаємо, для того, щоб зробити дуже таку маленьку кульку. І робимо зеленим кольором. Ось так, дивіться, пальчиками маленькими, отак. Ой. Бачите, посипочки наші повинні бути маленькі-маленькі повинні бути. Ось так. Якщо у вас виходить дуже товстенька, ви можете її розділити навпіл. І ось так зробити. Так, і ось ми візьмемо ще помаранчеве. Ось, як я казала, беремо і прикрашаємо, тому що наша пасочка, вона повинна бути така дуже-дуже гарнюня. Ось так. Ось, катаємо. Ось так. Малята, ви можете брати любого кольору. Я взяла фіолетовий, зелений, помаранчевий колір, а ви можете взяти такий колір, який вам до вподоби. Так, паска в нас готова, малята. Тепер ми з вами будемо ліпити наші крашанки. Дивіться, ми відрізаємо від нашого великого шматочка пластиліну трішки поменше, теж розігріваємо, розминаємо, а потім знову, малята, ми катаємо з вами ось так на долоньках, між долоньками що кульку. Але не буває у нас яєць такої прям круглої форми. Вони ось трішечки. Дивіться, ми з вами це вже робили. Ми з однієї сторони трішечки-трішечки ось так завужуємо. Так? Ми це з вами вміємо. Подивіться, у нас вийшла ось така гарна крашаночка. Бачите, такої форми. Потім я беру, наприклад, фіолетового кольору. Теж, ой, ой, ой. Давайте я сюди переставлю, нічого страшного. Так, знову я взяла інший колір, малята. Знову я катаю кульку. А потім уже з кульки я продовжую, витягаю ось такий, бачите? Тому що у Кожного яєчка з однієї сторони у нас, бачите, така широченька сторона, а тут у нас є такий трішки витягнутий носик. Ось так. Потім я беру ще пластилін іншого кольору і теж катаю кульку. Отак відрізала. Це я приберу сюди. Ось так. Бачите? Ось. Спочатку кулька, не забувайте, а потім ми ось так, трішечки надавлюючи, ми витягуємо в одну сторону носик такий. У нас виходить яєчко. Ось така крашаночка. Бачите? Подивіться, малята. Ось такий великодній, бачите, у нас вийшов така композиція теж вийде. Бачите, крашаночки. Зараз ми його переставимо ось на таку гарну тарілочку. Ось так покладемо. І ось така у нас пасхальна композиція. Подивіться, це у нас був зразочок мій, що я вам показувала. А це те, що у нас вийшло упродовж нашої роботи. Погляньте, які гарні пасхальні у нас такі композиції. Малята, сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво робити композицію. Ось таку, да? Бачите, яка у нас вийшла гарна композиція? Так, ось у мене вийшли ось такі крашенки такого кольору і отака паска, да? Великодній куліч, ось цей паска. Ось така гарна в мене вийшла. Але я сподіваюся, що вам було не важко, малята, це зробити. І мені дуже-дуже цікаво буде подивитися, які ж великодні композиції вийшли у вас. Чи вийшли у вас крашеночки, і як ви впоралися з завданням виліпити ось такий кулічик, паску. Мені дуже-дуже цікаво. А ще я хочу подивитися, які ж кольори пластиліна вам були до вподоби. Тому я чекаю ваше фото-відео з вашими роботами. А я прощаюсь, до побачення, малята.